Все, о, кандидату медичних наук, доктору економічних наук, який в перші дні війни організував е, тактичну медицину, незважаючи на те, що це надзвичайно і творча особистість, тому що його музей сучасного мистецтва є кращим музеєм Європи. Е, тому з великим задоволенням, пане Вікторе, я запрошую вас до слова, бо ви багато приклались в перші дні війни для допомоги нашому захисту, нашій державі.
Слава Україні! Я добавлю трошки оптимізму. Так, це у нас переключаю пароль. Це наша компанія. Я з медицини пішов в дев'яносто сьомому, організував бізнес, це наші напрямки. Ми в різних галузях, дев'ять сегментів ринку охоплюємо, маємо до двадцяти бізнесів. Але, але наступило двадцять четверте лютого. Півтора дні повного шоку. І через півтора дні, що я подумав, ми можемо насипати там пісок в мішки, можемо ще щось таке подібне робити, а можемо реалізувати ті компетенції, які в нас є в мирному житті, у військовому. І ми почали. У нас мережа СПАР, тобто роздрібна торгівля, продукти харчування. Ми попросили партнерів, вони нам поставили чотириста тридцять тонн продуктів, які ми розподілили по Україні. У нас був готель, хостел, розважальний центр, і ми почали приймати біженців. Ми прийняли сім тисяч біженців, організували триразове харчування, і у нас досі ще живе сто двадцять чоловік. У нас, знову ж таки, мережа, є продукти. Ми зробили, особливо на початках, це було актуально, тридцять дві тисячі сухпайків і відправили на фронт. Крім того, триста тонн продуктів ми відправили по, там, в Харків, відправили, в Бучу, в Чернігів і так далі. сто п'ятдесят одну тонну кормів для собак. Врятували дуже багато тварин. І в нас в структурі є мережа клінік, і відповідно є лікарі, є медсестри. І ми почали, плюс я ж був лікарем, хоча слово був, певно, до лікаря недоречне, і ми почали комплектувати аптечки. За цей рік ми скомплектували двадцять вісім тисяч аптечок і дві тисячі двісті медичних тактичних рюкзаків. Мене часто питають, там, ну, там, в дискусіях, в чому сенс життя. Я от, знову ж таки, часто отримую смс-ки з фронту, де пишуть, там, ваш рюкзак врятував шість життів, ваша аптечка врятувала життя. Я думаю, що це один із сенсів.
Ми організували у нас технопарк Центр медичних інновацій. До війни ми там займалися стартапами, все хотіли єдинорога зробити, зробити ярд. Але перепрофілювалися, організували виробництво турнікетів. І вже зробили сорок тисяч турнікетів, жодної рекламації. Сертифікували, звісно, їх. Організували в цьому ж центрі виробництво шин, організували ноші виробництво евакуаційних строп. Вже казали, що у нас є музей, а ситуація була дуже складна на початку, в психологічному аспекті. Люди всі були в такому стані, в шоці. І ми почали в музеї проводити арт-івенти. Тобто просто люди приходили, хто що вмів робити. Хто вмів танцювати, то вчив танцювати. Хто вмів там співати, вчив співати. І це ми робили з дня в день. Ну і оце півтора дні я казав, що я сидів, думав, чим займатися, що робити, чи ти воювати, чи тут щось зробити. Я згадав, що я хірург, і думаю, уточню, що ж це робиться з медициною. Бо гіпотетично при такому призові я зрозумів, що всі ці люди, хто йдуть, вони абсолютно не мають компетенції в цьому аспекті. Позвонив в академію медичну, поспілкувався з знайомими, дізнався, що існує така штука, як тактична медицина, бо мене в інституті вчили тільки військово-польову. І на третій день, ну, ніч не поспав, прочитав, дав літературу, яку дали. Ми підготували програму. На третій день війни у нас вже було двісті чоловік на навчання. За цей період ми навчили дванадцять тисяч людей, причому з них п'ять тисяч солдат. Особливо це було на початках, коли оці люди, оце ми в день нас бувало вчили батальйон. І їх просто, от ми вчили там дванадцять-чотирнадцять годин, і їх просто звідси, з полігону забирали на фронт. Тут, до речі, бачите, П П О стоїть. Ми бачили, як воно працює. Тепер е, вернемося до самої методики. Як ми, на що ми вийшли? Ну, ми не тільки взяли інформацію із книжок, там, із цих з методичок, ми спілкувалися з десятками інструкторів світових, які, і у нас зараз дуже багато знайомих, які воювали в всіх гарячих точках світу і брали від них інформацію, всякі поради і постійно розвивали цю програму. В основу поклали те, що лекція – це п'ять відсотків засвоєння, читання навчальних текстів десять відсотків, відеоматеріали двадцять відсотків, демонстрація тридцять відсотків, робота в дискусійних групах п'ятдесят відсотків, практика через дію сімдесят п'ять відсотків. І перед, коли ти починаєш когось вчити, тобто найкращий спосіб щось вивчити, почати когось вчити, дев'яносто відсотків. І постійна повторюваність, ну, тому що людина там, ну, разів п'ять має то саме повторити для того, щоб щось їй запам'яталося.
Функції нашого навчання. Ми зразу поставили, щоб не просто була пізнавальна функція, а щоб була аксіологічна, щоб формувалися цінності. Ми розказували там притчі, там про мураху різні, щоб е, люди лягали з думкою, що вони зробили за день для перемоги, і вставали з думкою, що вони сьогодні будуть робити. Компенсаторна функція. У нас бойовий тир є в розважальному центрі, і ми тактичну медицину вчили разом з бойовою підготовкою. Ми навчили людей стріляти з реального автомата Калашнікова, сім тисяч патронів відстріляли, це черги по п'ятдесят чоловік. І люди могли, то, що вони в реальному житті не могли реалізувати, вони могли реалізувати в нас. Комунікативно. Люди спілкувалися, один одному допомагали, один одного заспокоювали. І психологічно дуже велика функція була. Вони заходили півмертві до нас, перелякані, а виходили заряджені і готові допомагати всім і йти на війну. Блоки модулю. Як ми це організували, просто таку велику кількість людей. Ідея в тому, що в нас був теоретичний блок, де ми збирали всіх. Наприклад, є там сто п'ятдесят чоловік. Ми їх всі сядемо, читаємо лекцію півтора години. Демонстраційний блок, півтора години йшов. Це так само хірург, інструктор виходив і все це показував. Практичний блок, вони все це робили своїми руками, і потім фіксація навичок в екстремальних умовах. Зараз коротко розкажу про кожен блок. Значить, в теоретичному блоці ми давали, що таке тактична медицина, ураження серцево-судинної системи і допомога, ураження легеневої системи і допомога, і ураження опорно-рухової системи і допомога. Ну, тобто види, все це давали. Але такі основні базові речі. Крім того, після того, коли ми дали якусь основу, ми давали протокол МАРЧ, і тоді вже комбіновані ураження, і як треба реалізовувати цей протокол МАРЧ в цих умовах. Давали ураження отруйними радіоактивними речовинами, давали, як в червоній зоні себе вести, як в жовтій і так далі, алгоритми. Потім давали відеотест. Все, що вони почули, ми на відео показували, як треба надавати, реалізовувати цей марч, але з помилками. І аудиторія шукала ці помилки. Це дуже такий хороший, ефективний зворотній зв'язок. Техніку переміщення пораненого, можна водички? Щось. Техніку переміщення пораненого, евакуацію розказували, гігієну в військових умовах, там про траншейну стопу і так далі. І ввели потім бойовий стрес.
Дякую. Ввели бойовий стрес. До речі, оце питання психологічної підготовки солдат особливо. Цим взагалі ніхто, от тільки я читав, ми п'ятдесят солдат, ніхто ні разу ніхто не розповідав їм про те, які є етапи адаптації, як боротися з цим бойовим страхом і так далі. Це дуже важливо. Демонстраційний блок. Показували, як використовувати механічні засоби зупинки кровотечі, там турнікет, есмарх, тампонада і так далі. Показували техніку переміщення, вже фізично показували. Показували там серцево-легеневу реанімацію. Після цього наступав у нас практичний блок. Тобто вся аудиторія, там сто п'ятдесят чоловік, ділилася на п'ять груп. У нас було п'ять інструкторів. Один інструктор відповідав за накладання пов'язок, один за серцево-легеневу реанімацію, один за евакуацію, один за тампонаду і один за турнікети. І ці п'ять груп, вони по черзі ходили по колу. І все це відпрацьовували. Після того наступав етап фіксації навичок в екстремальних умовах. І ми робили таке. Тобто тут звук дуже тихенько, насправді це дуже шумно, вибухи, світло і димова пушка працює. Хочу вам сказати, що люди, які перед цим легко накладали турнікет чи робили якусь пов'язку, ну ми турнікети відпрацьовуємо в основному так, вони взагалі не могли накласти турнікети. У них трусились руки, вони все путалися, але після третього разу вони вже всі навчились накладати турнікети в таких умовах. Крім того, ми видали три видання вже «Тактична медицина», таку невеличку книжечку. Ми її кладемо в тактичні медичні рюкзаки і роздаємо тим, кому, кого вчимо. І написали, зробили відеокурс на базі нашого навчання. Тобто людина, якщо щось забулося, вона може ку ар код відсканувати і подивитися цю навичку, повторити і так далі. Дуже важливо, це, що я казав, що люди після навчання, от прості там мирні, і солдати, у них появлялась впевненість в собі, у них зникав оцей страх і такий появлявся ентузіазм. Ну, погано чути, але ви догадались, що там було. Слава Україні! Дякую.